Оп-оп-оп, клює, друзяки. Опа-на! Опа-па. Друзяки, всім привіт! Канал Bagirov Fish. Приїхав на риболовлю. Хто пам'ятає вже це місце. Сьогодні, звісно, погодка, такий вітерець. Сьогодні сам. Приїхав і дивіться, рибаків взагалі нема. Це або не клює, або просто такий день вибрав, що нікого нема. Тому зараз швиденько пробую розложуватись і подивитися, чи буде на цьому місці щось клювати. Також чув, у нас там десь вже прокльовувався карась. От, і це непогано, тому що на дворі вже тепло, от, більш-менш, вночі нема морозів, і карась вже почне клювати. Спробуємо його і тут пошукати. Сідайте зручніше і всім приємного перегляду, а я буду розложуватися. Речей, як бачите, багатенько. Почну з свого столику, розложу його. До речі, друзі, хто мене там питав в коментарях, де купував цей стіл від компанії «Сила». От. Там десь в коментарях або під відео залишу ще раз ссылку, можете зайти подивитися. Що ж, тепер все можна зложити. Хто не бачив, ось у мене цілий комплект годівниць від ProfMontazh. Спершу, мабуть, прикормку замішаю. Візьму таку G-Stream темненьку. І в мене залишилося борошно рибне. Добавлю. Борошно. Десь отак от, я думаю, вистачить. Водичка, дивіться, яка. Ще прозора, я б сказав би. Знаєте, головне правило в прикормці, <laughs> щоб вона була. Оце головне. А як там замішаєш, це вже другий. З прикормкою ловити краще. А вже яка там, які запахи, от, і так далі, там, то вже вам вирішувати. Кожного по-різному. Так, перший, мабуть, розложу свій 4,2 флагмановський Force Active з тестом до 150 грам. От. В цілому зараз рибка підходить ближче, і якби кидати прям далеко не потрібно. Але, ну, не знаю, мені подобається на нього ловити. Тушка тут буде S-River 5000. Продіваємо шнур через кільця. Не дуже подобається мені ця процедурка вічно. Ну що ж, зараз кину діпер і гляну, де там рибка є. Ну що ж, кинув недалечко, 5,5 метрів глибина. Ну і рибки поки нема.
Угу. Ну що ж, тільки що пробив ехолотиком різні сторони, різну дальність, і риби взагалі щось мало, дуже мало. Чи думаю, вона буде тут на первій бровці, але її взагалі там нема. І так, декілька риб було і в товщі води плавали. Ну, може, що воду зараз не дають, нема такої течії. Ну, пробуємо далі. От така ситуація. Ну що ж, буду в'язатися і, мабуть, поставлю ось таку 80 грам. Гачок буде 10-й декой, а лесочка буде 0,1. Ось така, бачите. Так як хочу половити карасика, мабуть, повідці буду робити сантиметрів по 20. Ось перша готова. Крючочок, десь 20 см повідець, фідергамчик, стопор і кормушечка така скользяща на 80 грам від ProfMontazh. І пробую кидати. А, і почну я з черв'ячка. Ось такий зробив хороший такий пучочок черв'яка, два штучки, і опаришем глушанув, щоб не злазив. А, смакота. Ну, а прикормочка наша настоялася, пахне так солоденько, клас. Все, першу я закинув недалечко. От, щось мені кажеться, що буде недалеко клювати, ну, перевіримо. Ну, а поки перша стоїть, буду другу розложувати. Друга 3,9. Теж Force Active. Катушечка Кастмастер буде 5000. Тут поцепив крючок отакий овніровський, дев'ятка, і, мабуть, повідець зроблю сантиметрів 50. Буду експериментувати. А тут буде опариш. Отак ось нанизав. Бачите, схожий на черв'ячка, але опариш. Другу вже закинув, теж недалеко. Бачу, воно малька скільки вже прийшло. Це я де прикормку розмішував. <laughs> І справа схожа на покльовку, де був черв'ячочок. І, до речі, її вже, мабуть, треба перезакинути. Так, да, попробуємо. Да, щось є, друзі. На черв'ячок взяла. Бачите, ну невеличка, звісно. Ну, на черв'ячочок взяла. <laughs> Холодна. Так, ну такі розміри ми будемо відпускати, це точно. Хай пливе. Перенанизав, бачите, друзяки, ще раз такий пучочок і кидаємо. Вже першу піймав, тому, як кажуть, рибка була на гачку, треба дьорнуть нам чайку. Ха-ха. А чайок у нас від термоса Трамп.
Гарячий. Треба чекати, поки остине. У мене, до речі, ще сьогодні є ось така кукуруза, може її спробую. Взяв, до речі, своє стуло. Тепер буде ой, зручно сидіти. Ой, клас. Вже тепло. Сидиш, чекаєш покльовочку. Кайфово, друзяки, отак сидіть. Погодка супер. Клас. Я, до речі, виїжджав перед цим пару раз порибачити на поплавок. Ну, я навіть такі відео <laughs> і виставляти не буду. Ну, нічого, просто нічого. Там пару мілочовки клюнуло, і то не виходить. Ще в мене є ідейка спробувати на поплапопір красноперку. Як вона буде. Бачу, що вона прокльовується, ну так, рідко, але прокльовується. От, поки кормиш, вона клює. Тому, можливо, таке зроблю відео. Якась була клювака, бачите, пошарпала його черв'ячка. Бачите, і теж на черв'ячка. Опариш не хоче, а на черв'я таке маленьке клює. Якось дивно. Така побита трішки. Ні, ну це чуть-чуть більше. Чуть-чуть більше, ніж була. Ну що ж, друга недалечко і знову на черв'ячка. Можливо, опариш сьогодні не працює. Не знаю. Ну я ще поки якби не скидую його з варіантів. Але, ну реально, бачите, дві на черв'яка. Бачите, спробував плаваючу насадку і клюнула така мілка. І теж, до речі, вона підбита або хижаком. Закинув, бачите, всі вже на черв'ячка і недалеко. Ой, друзяки, клювака прям така. Слева. А клювала так резко, я вам кажу. Ай, мелочь ти. Бачите, на плаваючу насадку і клює. Я думав, там хороша рибинка буде, воно так дук-дук-дук-дук. А там тюлька, капець. <laughs> Ох, вона вміє. Вітер такий сильний, друзі, вообще нічого не видно, що клює. Ось клюнуло. Ну так. Прям, ну, погано було видно. Покльовки, розмір малий, крупняк, походу, пішов нереститься. Дивіться, друзі, поки цей вітер не видно, а воно склювало черв'яка, просто повністю обгризло. Ха-ха.
Дивіться, оп. Це вже побільше, друзяки. <laughs> Як зачепилося. Прямо, дивіться, бачите, за кінчик губи. <laughs> Це вже чуть-чуть більше, але не те, що треба. Із-за цього вітра от реально не видно чітко покльовку. Або вже ти її пізно побачиш, або от просто перезакидую, а там вже сидить. Як соловейко не співав, а кльов краще в нас не став. Розміри стандартні. Черв'як поки що рулить. І ось бачите, клює реально там, де коротший повідець. От я зробив до 20 см, от там і клює. От, на довгий не так, на короткий, ну, частіше там йде покльовка. Я поки перезакинув, чекаємо далі. Навіть без покльовки я просто вирішив перезакинути. От, і теж клює. І це вона вся отака, вся така. Ну і вишенкою на торті має клюнути карасик у нас. Я щось так думаю, він є тут. Але щось не хоче. Оп-оп-оп, клює, друзяки. Опа-на! Опа, па. Тільки це ж хоче заплутать мені, да? Усе. Ні, ну це вже більше, друзі. Це вже трішечки, трішечки більше. Трішечки розклювалося, мабуть, закормив точечку. Ось такі пучочки роблю. Дивіться, голий Вася. Все склювало. Ха-ха. Цікаво. Частенько перезакидую. І, мабуть, із-за цього і рибка на точці держиться. Хоч і невеличка, але вона, ну, клює от наліву, направо. Хто заважає, так це вітер. Ой, взагалі не видно от покльовок. Вже от або пізно бачу, або не бачу взагалі. Ну, це вже хороша плотвинка, друзі. Ну, це вже таку я чекав. Ну, це вже плотва, бачите, яка. Ого. Гарненька. Така луска прям з неї здорова, бачите.
А на другий пустий гачок. Ха-ха, Голиваська. Ну це ж такий непоганий розмір, непоганий. От, влетіло. О, біляшик прийшов. Щось він сьогодні пізно. Ну, бачите, ну така покльовка була вообще. От, бо я думав, що це щось кормушку дому потягло, а ні, то рибка була. Ну, аби не вітер, взагалі було б топ, просто топ. Сонця такого нема, не жарко. Класно було. Я думаю, що таке, а вон дивіться. Клювака. Зараз покажу. Маленька. Але вже підбита десь. Клює. Опа-па-па. Клює чисто стандарт, друзі. Потрошку, потрошку. <laughs> Холодненька. Так, що тут? О, теж непогано. Клас. Прям темненька. Дивіться. О. Підійшла рибка, підійшла. Теж засікається класно. Теж відпускаємо. Ну що ж, друзяки, от така вийшла рибалочка, перевірив місце, клювала тільки плотва, карасика так і не дочекався. Ну нічого, посидів, відпочив, аби не вітер, було б взагалі суперово. Дякую всім за перегляд, чекайте нового відео. Пока-пока.